Народного депутата і секретаря Комітету Верховної Ради з нацбезпеки Роман Костенко з нами на зв'язку. Пане Романе, ми вас вітаємо і слава Україні!
Доброго дня, героям слава!
І смерть тим клятим ворогам нашим. Пане Романе, ну бачите, ми тут більше за економіку російську. Давайте тоді, як до народного депутата, і до вас тоді питання спитаємо. Бо в переважній більшості говорять, ну принаймні там, не знаю, з РДК спілкувалися, вони кажуть, що 80% з тих, хто йде помирати на наші українські землі, вони йдуть за гроші. Якщо $1 коштує тепер 100 рублів, як думаєте, менше буде тих охочих прийти помирати на наші землі чи ні?
Я думаю, що дійсно економіка в Росії і зараз, і до цього була, коли ми там беремо окремі регіони, де там особливо це не сприймають, і їм важливо заробляти хоч якусь копійку. І цим самим Росія, довівши своїх людей до такого рівня, вони, я думаю, вони ще будуть мати охочих заробити хоч якісь кошти, або мародерити, або заробляти таким чином. Тому наше завдання, звичайно, піднімати ці ставки, а це мало бути ще в підготовці до війни з нашої, скажімо так, зі сторони наших партнерів. І зараз вони більше в цьому, мабуть, приймають участь. Це підняття санкцій, закриття основних напрямків доходів росіян, коли не те, що долар там буде, там, скажімо, 1 цент, 1 рубль, а коли вони взагалі не зможуть продавати і знати, що таке долар. Тому тут питання до наших партнерів, щоб створювати ситуацію, коли Росія не зможе не експортувати щось, ні нормально імпортувати.
Романе, як ви оцінюєте зараз ситуацію на фронтах? І от я би ще питання розширив. От як ви ставитеся до публікацій в західній пресі, зрозуміло, це преса наших партнерів, які, ну, от таке враження, що їх дуже так от качає від сторони в сторону. Спочатку вони кажуть, все пропало, контрнаступ не задався, в Україні нічого не виходить, а потім раз і підроботано, наприклад, вони ж вже самі пишуть, що ми маємо тактичні успіхи, які дають шанси на стратегічний успіх. От що ж насправді відбувається?
Ну, знаєте, політики, вони часто свою думку, особливо західні, вони ж працюють і вони її намагаються донести своїм виборцям, вони дуже, дуже залежні від своїх виборців там, і вони намагаються там, скажімо, доносити ту інформацію, яка їм, скажімо, там, дає можливість бути популярними. І, звичайно, вони, мабуть, сканують багато, скажімо так, тієї інформації, не інформації, а настроїв, які є в людей, і намагаються просто їм підігравати. Ми маємо розуміти те і слухати основних, там не всіх політиків, а основних, скажімо так, якщо ми говоримо про Сполучені Штати, то основну позицію Білого дому, яку вони говорять про війну в Україні, бачити, яку допомогу вони дають. А всі ті висловлювання і деякі там заяви преси, звичайно, у них очікування були більші, тому що, ну, скажімо так, ну, в цілому, або ми самі їм підігріли ці очікування, і вони розуміли, що в нас ми будемо говорити не про тактичні успіхи, а про стратегічні, тому що минулий рік якраз закінчився, ми пам'ятаємо, спочатку була Харківська операція літом, важлива, досить важлива в цій війні, а потім ми по факту рік закінчили звільненням Херсону і правобережжя Херсонщини. І це їх досить підігріло, і вони думали, що в перспективі ці операції будуть так проводитись, тому що на той момент вони нам дали трохи зброї, ну, трохи, там, достатньо зброї, не так, а зараз, звичайно, вже більше, починаючи з початку цього року. А тоді в нас була деяка кількість хаймарси, і тоді так все виглядало, що якщо нам все це там помножити на 2, то ми зможемо звільнити інші території. Але війна, вона набагато складніша, залежить від набагато більших факторів, і тому, звичайно, що вони думали, що буде трохи по-іншому, але це політики. Військові, з ким ми спілкуємось, хто приймає участь у військових іграх, розуміли, що Росія є ресурсною країною, і отак просто, скажімо, провести контрнаступ, просто від одного слова контрнаступ, і проти того, що ми просто зберемося і підемо в нього, ну, території звільнятись не будуть. Це довгий кропіткий труд, і нам зараз потрібно з ними разом випрацювати стратегію. Це наше зараз основне завдання. Яка в нас стратегія? Бо ми йдемо в контрнаступ, до прикладу, там і звільняємо по 10 метрів території, при цьому там несемо втрати. Це одна стратегія, але а інша стратегія, це ми розуміємо, що Росія хоче грати вдовгу, до прикладу, і наше основне завдання – це втримати в себе, зберегти, скажімо, якомога більше військ, якомога більше резервів і грати також довго, знищуючи російський потенціал за рахунок, там, наприклад, дальнобійних ракет, за рахунок високоточної зброї, за рахунок технологій, поступово потім через деякий час, щоб вони зрозуміли, що в них далі нічого, ну, вони не можуть поповнювати. Так само і економіка. Ми просто можемо згадати, от як концепцію, наприклад, Першу світову війну. Ми пам'ятаємо, що Німеччина програла, маючи в захопленні там значні території Франції, там Бельгії, вони були на цих територіях, але економічна ситуація склалась так за ці там 4 роки війни, що вони просто підписали капітуляцію. І тут зараз важливо для нашої країни випрацювати цю стратегію і пояснити її людям, куди ми йдемо. Бо багато хто зараз, скажімо, націлився на цей швидкий контрнаступ, і всі вже чекають перемоги. А це несе за собою багато наслідків, в тому числі і суспільстві, які, ну, не досить добре іноді сказуються на веденні нами бойових дій по визволенню наших територій.
Виходить так, що ми десь тут в тилу трохи підганяємо Збройні Сили України, намагаємося бігти поперед ними і казати: "Давайте, давайте бігом".
І все, і начебто все вирішено.
Та ні, ну ми їх не підганяємо. Але у нас очікування є такі. Ми ж пам'ятаємо, як вони були розігріті, те, що от-от, коли вже почне Україна контрнаступ, коли почне Україна. І всі думали, що це буде швидко, як під Харковом, наприклад. А ми розуміємо той потенціал, хто є на полі бою, хто бачить, як це все відбувається, що наступати на переважаючі сили противника, а коли ми не розганяли, коли ми говорили про швидкий контрнаступ, то військові і ми, хто долучені, там Комітет нацбезпеки, знали, що Росія має більші резерви, вона має більше артилерії, має більше снарядів, має більше техніки, має більше мобілізаційного ресурсу, має краще працюючий оборонно-промисловий комплекс. І коли ти оце порівнюєш, а не просто там от контрнаступ, да, він обов'язково має залишити, ну, закінчитись добре. Тоді ти починаєш співставляти, розумієш, що потрібна стратегія, яку має знати весь народ, і він має їй слідувати, а не так, що одні вже чекають, хтось їде на Мальдіви, хтось чекає, що завтра війна закінчиться, навіщо мені мобілізовуватись, той перечікує там свої гроші, ховає десь за кордоном, не вливає в економіку, тому що буду вже в мирну країну вкладати. Тому всіх треба об'єднати навколо однієї стратегії. І просто перемога тут мало. Тут треба сказати, яка це перемога буде і як ми її досягнемо. Оцю стратегію важливо донести народу.
Романе, ну важко не погодитись, що на Мальдіви ще рано пакувати речі. Але ж давайте розберемось. От така, а хто ж створив ці завищені очікування, які не відповідали розкладу на землі і, відповідно, військовим всім розрахункам? Ну, от я бачив дуже багато публікацій на Заході, які от такі, ну, вони базувалися приблизно на такій тезі. Зараз Леопард виїде, Бредлі вийде, і все. І всі російські окупанти як роса на сонці передохнуть. Але ж, ну, це було зрозуміло з самого початку, що при всій якості і класності цих машин вони можуть дати ефект тільки в комплексі, коли, ну, умовно кажучи, російський гелікоптер за відстані 10 кілометрів не може в нього влучити. Хто це тоді створив цю ілюзію?
Давайте теж, ну, по порядку, я думаю, що говорили і наші західні партнери, але і ми про це говоримо. Ми пам'ятаємо заяви нашим там деякого військового керівництва, там, що про в травні будемо в Криму, військового там політичного керівництва там з офісу президента там обіцяли, що там в Криму будемо в травні. Люди ж на це дивляться, люди вірять, люди достатньо авторитетні, ті, які це заявляли, вони мали спиратися на якісь там дані. Люди в це вірять, вони для них це там лідери думки, там вони себе представляють. Тому це одна справа. Інша справа, коли ми говоримо, наприклад, про ті ж самі леопарди, тут же ж погодьтеся, Навіть іноді не справа там і в якість, це дуже важливо, але й кількість. А ми знаємо, наприклад, от на фронті з обох сторін, це я десь по мінімуму візьму зараз, які знаходяться безпосередньо російські танки в Україні, десь їх оцінюють до 2000, там 1500 російських танків. Плюс ми вже не кажемо те, що на складах, те, що на заводах там відновлюється, але в них їх було по всіх оцінках різних модифікацій 20 тисяч. А якщо ми говоримо конкретно про леопарди другі, які є приблизно рівень Т-72, навіть не Т-90, ну, можливо, Т-90, якщо по, ну, скажімо, це нові, в Росії не так багато їх. Ну, скільки нам їх дали? 60? Ми розуміємо, 1500 і 60. Леопард 1, який нам пообіцяли, ми ж говорили про велику танкову коаліцію, це про очікування наших партнерів. Ми говорили, навіть Леопард 1 – це рівень Т-62 російського, радянського, да, яких нас навіть немає. Ну скільки? Ми їх ще не отримали, а маємо отримати там, не буду казати скільки, до 200, скажімо так. А там 1500, там працюють заводи, там теж відновлюються. Тому ми маємо розуміти, що якщо ми хочемо співставляти свої ресурси з російськими, має бути належна кількість і якість озброєння поставлена нам, щоб ми могли говорити на рівні про серйозні контрнаступи, про серйозне, скажімо, напрацювання в плані, как би там, створення ударних угруповань за рахунок кількісного, якісного превосходства. Оце має бути. І ми над цим працюємо. Але все ж таки техніки не вистачає. Росія без напрягу, ми ж маємо розуміти, звідки в Росії ресурс. Росія складала весь свій оборонно-промисловий комплекс і всі свої склади, бази, це ж все, що залишилось з Радянського Союзу. І в більшості всього воно залишилось якраз на території Російської Федерації. А вони збиралися воювати проти всього НАТО. Не проти України, не проти Грузії однієї. А їх потенціал був націлений якраз на НАТО. А зараз цим потенціалом вони воюють проти нас. Тому що протистояти їм нам треба потенціал по факту НАТО. І не 50 танків, а 500, 5 тисяч, які б дозволили протистояти. Тому що по факту ми зараз воюємо з противником, який кинув нам виклик, а мав, ну скажімо так, а готувався, ще раз повторюсь, до війни зараз уже з 30 країнами НАТО. Тому це мають розуміти наші партнери, вони розуміють, але це має ще відбиватись в кількості наданих нам озброєнь. А не рідко, повірте мені, як секретар комітету, і в якості цих озброєнь, тому що іноді, знаєте, не так, як Черчилль говорив, що сигара – це сигара, а іноді Леопард 2 не завжди Леопард 2.
Ну, ви маєте на увазі, що воно просто старе і може їхати тільки з горки.
Іноді є питання і до якості того, що приходить, повірте мені. Я вже неодноразово казав, знаєте, рішення про надання зброї надають політики, і це добре. Наприклад, Рамштайн, який відбувається там, до прикладу, там міністр оборони, або не міністр оборони, там, до прикладу, або прем'єр-міністр, або міністр оборони, політики всі там Іспанії, каже, ми вам надамо 10 леопардів других. Все добре. Приїжджає він до себе в країну, визиває міністра оборони і каже, 10 леопардів в Україну відправити. Він каже, слухай, я сам військовий, просто я вам розповідаю, як це відбувається. Це потім спускається на начальника Генерального штабу. Він каже, добре. І так доходить до начальника складу, до командира роти, в якого, або батальйону, в якого 30 леопард других. Йому кажуть, так, 10 Україні віддай. Він залазить в той танк і так, і починає дивитися. Це як правило. Ага, які він віддасть кращі? Ну, я в цьому сумніваюся. Тому я кажу, це не з голого міста, а іноді з того, коли ми бачимо цю техніку, яка приходить. Тому йдуть 10 танків, які ми іноді доопрацьовуємо, там, доробимо зв'язок. Але дивіться, це я зараз пояснюю проблеми, але ж ми маємо ще розуміти, да, ми дуже вдячні за це, але питання кількості і якості, воно до сих пір стоїть, і ці питання задаються на Рамштайні. Я знаю, наші генерали, які там присутні, напряму говорили нашим партнерам, а дивіться, а оце, що прийшло, воно без коліс, оце з вимотаним ресурсом, а в цьому нема зв'язок, там миші з'їли. Тому давайте допомагайте. Іноді це, скажімо так, уже доходить потім, розуміючи там з вибаченнями, але це все час.
Хочу ще у вас розпитати таке. От ви сказали про проблеми зі зброєю. І от наразі, мабуть, почали з'являтися знову ж таки в західній пресі повідомлення про те, що на Заході вже думають про новий контрнаступ, тобто після підсилення Збройних сил, строки називаються наступна весна. Так от, якщо говорити про майбутній контрнаступ або просто про нову кампанію по звільненню української території, от які от базові проблеми мають бути вирішені з нашими західними партнерами, щоб, умовно кажучи, публікації в українській, західній пресі, вони не створювали ілюзії і не вводили нікого в оману, ні військових, ні суспільства, власне, і дійсно пояснили би всім, що публічно, якщо керівники відомств говорять, що час бронювати ліжаки в Ялті, то до того моменту, поки туди не зайшов український солдат, бронювати нічого немає сенсу.
Має бути вирішений комплекс питань. І так працює, скажімо так, військова справа. Ми маємо у нас скласти умови, які будуть симетричними. Ми маємо всі симетричні засоби враження мати, як Російська Федерація. Я зараз, звичайно, не кажу про ядерну зброю, тому що, ну, безглуздо про неї говорити. Але, скажімо так, якщо говорити про ядерну зброю, стримування, тут має чітко поставити наші партнери. Якщо ми зараз говоримо про перемогу, от Захід, і ми кажемо, ми переможемо Росію, перемога для нас – це витиснення Росії на кордон 91-го. Це не прапор над Кремлем, це витиснення і залишення України соборною, незалежною, неподільною державою в її кордонах 91-го року. Тому, що Росія може нам загрожувати? Перше, ядерна зброя в разі наших активних дій, в разі нашого успіху і в разі того, якщо ми перейдемо, до прикладу, там територію, почнемо звільняти Крим. Тут повинно, щоб зразу були чіткі заяви ще до цього наших партнерів, що якщо Росія це використає, от конкретно вийти, ми по Україні при війні звичайною зброєю буде нанесений удар по тих угрупованнях, які будуть стояти на цій території, або на російській ядерної зброї. Тобто Захід готовий використати зброю, якщо вона буде використана проти України. Це питання зразу знімає використання Росії ядерної зброї. І далі. Ми знаємо, які в Росії зараз є переваги. Це крилаті ракети і балістичні ракети дальньої дії, які дозволяють їм, навіть не використовуючи регулярні війська, скажімо, регулярні сили на полі бою, завдавати нам по цивільним удари, по об'єктам інфраструктури критичної, по енергетичним об'єктам і тримати постійно наше населення в, скажімо так, ну, пониженому моральному стані. От ми маємо також мати ці ракети. І я вам скажу, що якщо ми тільки будемо їх мати, це не буде означати, що ми масово будемо їх застосовувати. Це однозначно буде означати, що Росія їх буде менше застосовувати, тому що така зброя – це є зброя стримування. В першу чергу. Якщо ти знаєш, що тобі прилетить, ти 10 разів подумаєш, а чи потрібно тобі пускати. Далі, засоби ППО сильні, які не будуть дозволяти прилітати, створити безповітряний простір над Україною. І наші партнери можуть собі вже дозволити в тих умовах, які створила Україна зараз, зіткнувшись з Російською Федерацією, і, скажімо, вибивши їх зуби, сказати таким чином, що ваші ракети – це загроза для європейського простору. Тому наші там патріоти або наші системи будуть збивати всі ракети, які, наприклад, до прикладу, будуть перелітати за центральну частину центральної України в сторону західної, все буде збиватись, тому що ми бачимо в цьому загрозу. Так само і літаки. Це ще один етап, який скаже так про безпеку Європи. Ну, а далі симетрично це накопичення сил і засобів відповідно до сил і засобів Російської Федерації, коли ми можемо проводити контрнаступ переважаючими силами. Тому що нещодавно також була публікація, коли одна із західних ЗМІ говорила про те, що ми перестали використовувати західну тактику, а перейшли, повернулися до української. Пам'ятаєте, да, така була публікація?
Угу.
Ну, знаєте, як наче так припадали, що вона нам не підходить, або ми не можемо її використовувати, а ми ж військові повинні розуміти і повинні глядачам пояснити, що таке західна тактика. Вона побудована на ресурсі. Жоден американський або там англійський, або там британський, німецький солдат не піде штурмувати якісь позиції противника, поки його не зрівняє з землею артилерія, а для цього треба дуже багато снарядів, особливо, якщо там підготовлена оборона. Поки його не буде підтримувати авіація, а для цього треба панування в повітрі завоювати, поки всі засоби зв'язку не будуть подавлені засоби нашого РЕБ, поки не буде все розміновано і створені інженерні там маскувальні загородження в вигляді димів, для того, щоб коли солдат іде, його не бачили. І тільки тоді він... У нас немає таких ресурсів, щоб так робити, тому ми воюємо тими ресурсами, що є, і ще й можемо при цьому наступати. Ми можемо робити багато чого, а при наявності ресурсів ми зможемо робити набагато більше.
Пане Романе, я ще спитаю вас, ви сказали про те, що це гра вдовгу. І тут головне питання в тому, що ну як не крути, люди, коли не отримують новин з фронту, вони починають занепадати духом, і вони купуються на цю тезу з Росії, що це там велика війна, яка буде тривати прям там роками, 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 поки Росія не вирішить її завершити. Тому я спитаю вас, от вчора ми бачили це задимлення на Кримському мосту, чи в суботу точніше, та? І до вечора вже президент сказав, що бачили, то ми. А те, що відбулося на лівобережжі Херсонщини, ми вже побачили майора в полоні, який там відповідає на деякі питання. Західні аналітики і преса пише про те, що це була геніальна спецоперація Служби безпеки України, а ми ще й досі про це не говоримо.
Ну, є, скажімо так, об'єктивні причини, скажімо так, як пом'якше сказати. Скажімо, зараз відбуваються події в тих містах. Скажімо, якщо ми почнемо про це гучно говорити, там під загрозою опиняться, скажімо так, люди, які виконують там завдання або намагаються зробити більше. Тому деякі речі дійсно поки не можна говорити.
Але я сподіваюся, що буде ситуація, коли можна про це розповісти. Дійсно, є речі, про які потрібно, скажімо так, вичекати. А те, що ми бачимо, да, наші хлопці працюють і роблять все для того, щоб перемога була якнайшвидше. Ми маємо розуміти, що там навіть при відсутності іноді сили засобів, за рахунок майстерності, за рахунок, скажімо, того, що ми морально-психологічного стану там деяких підрозділів нашого, ми робимо просто неможливо. А ще коли ворог втрачає багато техніки, сили, засобів, за допомогою засобів, яких взагалі в природі не мало бути, і тільки українці, які б'ються за незалежність, перетворили там, скажімо, ті речі на зброю, і вони іноді ефективніші, ніж ті речі, які були, скажімо, створені для того, щоб бити ворога. Це показує те, що, скажімо так, що в нас є потенціал, і ми маємо просто розуміти ту стратегію, за якою ми маємо діяти.
Пане Романе, дякуємо вам за ваші коментарі.